Та, друзі, маю нагоду вам презентувати цей чудовий автомобіль. Jeep Compass по факту чотирнадцятого року, по документам він тринадцятого чомусь, але він в кінці тринадцятого, перед Новим роком його випустили, але модельний ряд чотирнадцятого року. Чудове авто. Е, що вам ще розказати по ньому не такого? Так, давайте виріжемо, нарисуємо, коротше. Так, що вам показати, окрім того, що це кайфовий автомобіль. Що ви маєте придбати? По-перше, у нас є гарний стан. У нас є нова резина, це сезонно. Тобто не треба тримати другий комплект резини десь на балконі. Е, резина у нас е, новенька. Ось, десятий місяць двадцять третього року. Гарна резина. Гарна резина. Так, наружі у нас є оці офігенні. По-любому ви їх не замітили, тому що вони тут як влиті стоять. Майже як з заводу зроблені. Спеціально під цю модельку. У нас є отаке гарне закінчення, і воно виходить, що в нас як не колхоз. Круто. Так, що ще? А, з доповнення. У нас є отака штучка дзеркало, воно дуже допомагає, тому що основне дзеркало у нас збільшує, а ця блямпочка, вона допомагає нам краще орієнтуватись. Ту-ду-дум. Бачок. Бачок як бачок. У нас двадцять тисяч назад було замінені тормозні диски, тормозні, ну, гальмівні колодки. Супорта навіть покрасили. Красненькі, спортивні. Е, зверху у нас є офігенний багажник. Дуже виручає, дуже допомагає. Чудовий багажник, також спеціально компасовський. Так, ззаді ми маємо спойлер. Наш чудовий спойлер. Чудова наклейка. Вона додає сразу ціни однозначно. Що у нас тут ще? У нас олдскульна антеночка. Тобто не оцей куцепердик, а у нас повноцінна армійська антена. Це круто. Так, ну що, давайте я зараз з усіх плюсів, а потім по недолікам пройдемо. Тому що вони все-таки трохи є. Перейдемо на переднє сидіння. Так, що у нас тут спереду ми маємо? У нас є мультируль, який регулюється вверх-вниз. На себе не вилазить, але настроєк достатньо, щоб чувствувати себе комфортно. Електрорегульовок сидіння немає, воно регулюється по висоті.
Спинка складається, все це чудово. Так, у нас по коробці у нас є гідротрансформатор повний, не варіатор. Тобто це було у нас головне, головна ціль, коротше, в цій машині, щоб вона вже була не на, не на варіаторі. У нас є олдскульна також магнітолочка на кнопочках, все подобається, все кайфово. Ну, тут у нас що, противотуманки, все як везде, все як завжди. Так, по нашій новогодній йолці. Працює датчик тиску в шинах. Мало кого він не працює, у нас він працює. Це чудово. Ви отримуєте отаку офігенну поличку, в якій може розміститись все ваше майно, яке вам потрібно. Так, є підігрів сидінь, двохрежимний. Тобто сильно пече, не сильно пече. Ну, всі, блін, кнопочки стабілізації. Тут у нас є блокування повного привіду. Ну, якось так. Чесно, я щось їм ні разу і не користувався. Він і так автоматично підключається, і цього більш-менш достатньо, щоб відчувати себе комфортно. Так, тут у нас була репнута подушечка. Та й сама подушечка була теж підшатана. Ми її перешили. Тепер у нас це справжня кусочок справжньої шкіри. На дотик просто офігенно, приємно, класно, попробуйте, обов'язково побачите. Так, що у нас тут ще? Що у нас тут ще? Ну, підлокітник, тут у нас розеточка така є повноцінна, то, то в неї входить блочок. Можна заряджати телефон, або навіть, мені здається, це можна заряджати, як його, блін, ноутбук. Так, спереду ще бардачок. І якось так все. Що вам ще потрібно? Так, по задку. Місця тут більше, ніж достатньо. Сам за собою сижу, нічого не заважає. Навіть експериментували, ззаді вміщається чотири чоловіка і більш-менш чувствують себе комфортно.
Який в тебе ріст?
Мій зріст в мене метр вісімдесят три.
Угу.
Так, спинка у нас зад, позаду теж регулюється, тобто можна вибрати своє комфортне положення і, блін, їхати в подорож на комфорті. Ремені безпеки для всіх і з удобств тут що? Електропідйомники ззаду є, є підстаканники. Все, більше jeep вирішив, що пасажирам ззаді нічого не потрібно. Цього достатньо. Так, тут у нас є ще масочки. Масочки можемо віддати подарок. Ще пандемія залишає свої плями. Якось так. Так, зараз перейдемо до багажника. А ні, ми не до багажника перейдемо, ми перейдемо ще до одного ніштяка. Сюди.
Тудум. Тобто, якщо вам треба щось перевезти велике, у нас є така функція. Оп, ми положили це сидіння, положили те сидіння, і в нас тут майже два з половиною метри лягає без проблем. Якщо сюди підмостити ще щось таке, щоб воно лягало туди, туди, то тут у нас і два сімдесят влазить. Отак от. Така гарна річ. Все, зараз покажемо багажник. Так, по багажничку. Багажничок у нас більш ніж достатній. В нього також влазить до хрена і більше. У нас є тут типу поличка, бардачок, де можна щось розмістити своє. Під низом у нас також є доповнений, коротше, простір ще один, в якому розположилася наша повноцінна докатка. Чи ця докатка? Колесо, не докатка. І ще тут можна заповнити все, що вам потрібно. Якось так. Так, ну, пластик у нас в багажнику трохи потяганий, ну, може його можна встановити, відновити. Ну, але це багажник, він експлуатується як багажник. Тобто він не для якоїсь херні, коротше. Так, позаду. Позаду у нас ще по ходовій замінені були всі саленблоки. Я не пам'ятаю навіть скільки їх там, їх чи чотирнадцять, чи шістнадцять було. Ну, коротше, вони всі замінені. Спереду у нас замінені також, також саленблоки замінені і нові амортизатори стоять. Ну, також нові амортизатори. тридцять тисяч вони проїздили, нові. Так, що у нас може під капотом? Бум. Капот відчиняється легко, тут під буквою П є флажочок, він піднімається. І у нас все чудово, гарно. Все тут є. Нічого не мив, мить не буду. Самі перевіряйте все, де що, може, потьоки є, немає, блін. Самі переконаєтесь, що у нас тут все хорошо і нічого не тече. Ну, тут все легко. Омивач, гідропосилювач, незамерзайка, новий акумулятор також. Ну, новий, півтора року йому. Бошовський, витримує більш ніж треба. Ага, у нас було ще, коротше, магістраль гідротрансформ... гідротрансформатора, блін, гідропосилювача, магістралька алюмінієва потерлася, трохи десь трубка протерлася і витикала, ну, сама жидкість. Була замінена повністю. Не, не кусочок, а повністю замінена вся магістраль. Плюсик, плюсик, кайф, кайф. Так, зачиняється. Легко. Бух. Все. Так, ще в нас ще гарна річ. Це запуск з ключа. Давайте перевіримо, зі скількох метрів хоча б вона заводиться.
Ну, коротше, метрів сорок вона точно ловить. Я думаю, якщо замінити батарейку, ще краще буде ловити. Так, по недолікам давайте тепер, по самому неприємному. Так, у нас є диск. Ну, диск. Це, звісно, чому і замінилися тормозні диски, тому що у нас щось стерлись колодки якось, вона заклинила, коротше, натерла диск, стружка з нього летіла, і оце у нас налетіло. Ну, воно віддирається. Може, я відідру, віддеру. Так. Головний недолік. У нас тут там на каналі можете подивитися, там було відео, як воно було, що з ним сталося. Так, котик вискочив на дорогу, чуть-чуть котика врятували, але трохи піжмакали боковиночку. Ну, трохи відрихтували, повністю не ремонтували, ну, закрасили, кліпсу поставили, все у нас стоїть так, як є. Так, ще у нас неприємна ситуація. Скол від камінчика. Також їхали по трасі, камінчик звідкілясь взявся, блін, зараза, і гепнув по дверям. Така неприємність є. Так, це з того, що я прям знаю. Так, з того, що я знаю. А, є ще отакий, блін, провтик маляра. Воно ж сильно не видно, його видно, коли тільки миєш машину, блін, тоді це замічаєш, але воно є. Якийсь, ну, коротше, наверно, коли розпилитель був, хтось, блін, не накрив скло, чи хрень його знає, коротше, блін, як краска. Ну, я думаю, його теж можна відтерти, блін, ну я навіть його не, не пробував відтирати. Так, що в нас, що в нас ще з недоліків? Так, з недоліків тут. Цятка тут стерта. Не знаю, на камері видно. А, видно, да. Отут у нас підтерта. Також є такий недолік. Ну, воно також до ґрунта, тут то там нічого такого страшного немає.
По, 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 що ще? Блін, та це класно. Так, у нас з недоліків є. Ну, самий пластик оце цього сидіння також він трохи видно, що він експлуатувався. Тобто там є потертості на самому пластику. Так само пластик, ну, на бардачку. Ну, також не знаю, може у попереднього власника була собака, вона там щось шкрябала, не знаю. Ну, воно все таке незначне, що навіть не слід заморачуватись. Тобто, вообще. Взагалі машина купувалася для себе два роки тому. Тобто робилася вона також для себе, обслуговувалася вона також для себе, вона була не на перепродаж, тому блін, це моя машина, я за нею слідкував як міг. Тобто, якщо щось важливе, це обов'язково робилось. Якщо щось не важливе, то, блін, ну, це не важливо. Воно там якісь, ну, мелочі, типу, аля оце, ну, блін, щось на диску, блін, ну це машина. Люди, розумієте. Так, ну, не знаю, що вам ще сказати. Це гарний автомобіль. В нього величезний кліренс, в нього запас потужності є. На трасі можна її обігнати, блін, в якусь гадость заїхати і виїхати, це також легко. Ніяких проблем. Тобто ліс у нас, це, блін, ліс регулярно, ми катаємось по лісу, блін, по пісочкам. Він виходить, проходить, ніфіг петь. Так, а ще у нас по внутряночці у нас є фірмові джиповські коврики. Ну, як фірмові джиповські, джиповські ми їх зробили, але... Е, як вони, бля? Ево коврики. О! Ево коврики, у нас всі чотири ковра такі. Тобто авто захищене, підлога захищена, вони дохреніще вбирають в себе вологи, і вона не потрапляє вам в обшивку. Тому це також плюсик. Як би сюди заїхати?
Передом.
Передом.
Ззаду дерево, спереді дерево. Отак. І поперли. Ось вам і повний привід.
Ніхера не видно.
Ну, ми виїхали без перешкод.